Ці помідори, цибуля та дині щойно з грядок на Харківщині, каже волонтерка Мер'ям Йол.
У нас є наша лавка, і ми продаємо овочі тут. Тобто будь-який бажаючий може прийти і придбати для себе свіженьке з Ізюмського і не тільки, насправді, району деокупації.
30-річна Мер'ям Йол народилась і навчалась в Харкові, має турецькі корені по батьку. До війни 5 років займалась виробництвом реклами. З початку широкомасштабного вторгнення Росії Мер'ям займається винятково волонтерством. У квітні 22-го року вона стала співзасновницею благодійного фонду «Волонтерська». Спочатку возили ліки та гігієнічні набори харків'янам, розповідає Мер'ям. Після звільнення окупованої росіянами частини Харківщини почали робити благодійні ремонти постраждалих від руйнувань будинків у селах за кошти благодійників та партнерів. А навесні 2024-го започаткували новий проект допомоги деокупованим селам.
В селах нема роботи, бо те, чим вони займалися до війни повномасштабної, це аграрний сектор і це туристичний бізнес. Поля заміновані, вони не можуть працювати.
Волонтерки викупають те, що селяни можуть виростити на незамінованих ділянках та продають у Харкові. Проект неприбутковий, а соціальний, підкреслює Мер'ям. Тільки на дорогу в одне село витрачається близько 6 годин часу та 2,5 тисячі гривень на бензин. Селяни отримують гроші одразу за усю викуплену продукцію. А як далі реалізувати товар, думають волонтери.
Якщо подивитися на те, що є зараз в лавці, ну, типу, це десь 10% з того, що ми везли. У нас тут є ще склад складу, де зберігаються в холодильничках овочі, але більшість – це наші партнери, які ми збуваємо. Це місцеві ресторани, це проекти дружні, з якими ми якось перетиналися в минулому житті. Це 7 проєктів дружних бізнесів, ресторанів, кафе, гастропросторів, гастроточок, от як тут, які готують з наших продуктів.
Наразі волонтери викупають городину близько 20 одноосібних домогосподарств. Одна з господинь, які беруть участь у проєкті, 48-річна Марія Корчма із села Студенок. Село було в російській окупації з початку березня 2022-го, понад півроку. Напередодні російського вторгнення Марія з чоловіком, який на той час відходив від інсульту, вирішили розводити нутрій і мали близько 40 цих тваринок. Перед наступом росіян подружжя евакуювалось, а худобу та нутрій випустили на волю в надії, що вони виживуть самотужки.
Ми їздили і в Краматорськ, і Славянськ, і в Харків ми їздили, купляли, закупляли, щоб ж потомство було гарне. Розвели тільки, гроші ми не підрахували, бо нам хотілося це робити. Ну, так як ми все відпустили, ми думали, вони виживуть, бо вони люблять воду. У нас тут рівчачок і там же ставок, що вони порозходяться, а потім ми їх зможемо зібрати. Так як ми повернулися, прийшла тільки одна, без хвоста.
За єдиною вцілілою нутрією Марія доглядає, але розводити тваринок поки не наважується. Натомість вирощує городину для лавки деокупації.
Мір'ям передала насіння, семена різні, ось і базилік зараз. Зараз я вам покажу, ось базилічок, кріп, петрушечка.
Марія показує теплицю, яку їй передали харківські волонтери за кошти американської організації «Нова Юкрейн».
Це сьогодні я грядочку зробила, це кріп і петрушечка. Сьогодні посійний.
У селі Студенок ще шестеро фермерів, окрім Марії, продають для лавки деокупації і живуть з цього. Відносну ціну сільському магазині віддає товар волонтерам дещо дешевше, каже Марія, але рада й тому.
То, що там забиті лежать, ми ж їх поміняли двері. Ой, та є відновлення. Ціни, звісно, не такі, як у нас в селі. У нас ціни завишені за те, що нам все привозять. Дині, да, от я здавала, я дині здаю по 35, а у нас в магазині вони 46. Я заходила, бачила. Вот. Так що дині у нас уродили.
Як буде на наступний рік, Марія не загадує.
Дай Бог, все буде добре. Ми ж зараз живемо війна.
Лавка деокупації працює щодня, розказує партнерка Мер'ям, 33-річна Наталі Артюшенко. До Великої війни вона з сестрою займалась маленьким бізнесом з виробництва взуття. У березні 22-го року у їх підприємство влучила російська ракета, і роботу вони не відновили. Наразі Наталі присвячує себе волонтерству, зокрема роботі з селянами.
Немає такої відповіді, що я там працюю з 9 до 6, тому що тобі можуть зателефонувати пізно ввечері, рано вранці. І коли були мої перші поїздки в деокупований Ізюм, воно, знаєте, ну, не можу сказати, що там якось йокнуло, але воно просто якось стало все всередині, і ти розумієш, що в тебе є все, а у людей зараз нічого немає.
Покупці у лавці деокупації теж купують насамперед, аби допомогти іншим слобожанцям, які опинились у більш скрутному становищі через російську війну, каже Мер'ям.
Люди, які в нас купують, в першу чергу, це люди, які хочуть підтримати. А ще це для багатьох людей така відсилка в дитинство. Бо всі пам'ятають бабусь, оці городи.
Лавка знаходиться у сучасному просторі Харкова, який відкрився 4 роки тому. Тож частина покупців – молоді харків'яни.
Також багато свідомої молоді, це дуже класно, бо вони приходять саме сюди, бо вони насолоджуються ароматом цих овочів і кажуть, ось до вас, ну, слід приходити, бо воно справжнє.
Нещодавно у волонтерок у лавці з'явився постійний покупець. Він викупає свіжу городину для військового шпиталя у Харкові, аби почастувати поранених військових. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Харківської області.